Ужгород, Відень і Прага. Що спільного, спитаєте ви? У кожного міста своя унікальна та неповторна синагога. Закарпатська зведена ще у тисяча дев'ятсот четвертому році по проекту архітекторів Дюли Папа і Саболча Ференца, які збудували таку ж синагогу і в столиці Австрії. У дорадянські часи релігійна обитель євреїв була центральним місцем молитов. Останні богослужіння провели у сорокових роках минулого століття.
Навесні сорок четвертого року відбулися трагічні для євреїв події. Більшість ужгородських євреїв було або виселено, або знищено. Після війни повернувся кожен десятий, та й то після перших років радянської, радянської влади вони були змушені покинути Ужгород.
І ззовні, і всередині ліпнина, вітражі, орнамент – усе дихає автентичністю. Помпезна й романтична, з мавританськими мотивами. Розгледіти красу неважко, достатньо поглянути вгору. Колись концертну залу в обідню пору освітлювали промені сонця. Скляний мозаїчний купол, нині прикритий бляшаним дахом.
Кажуть так, що до п'ятдесятих років оцей купол, він був таким прозорим, гарним. І після реконструкції, коли вже у п'ятдесятих роках була заміна даху, оцей, на жаль, купол став звичайним.
До реконструкції будівля була одноповерховою, опісля її по рівню балконів розділили на два поверхи. Зараз це вестибюль філармонії, а колись тут розташовувались традиційні балкони для жінок. Нині про колишню ефектність синагоги нагадують настельні візерунки. І досі в первозданному вигляді збереглися парадні двері – дерево, метал, обрамлені візерунками минулого. Фасад синагоги безповоротно змінений, а колись він був прикрашений великою аркою і вікном у формі троянди з зіркою Давида. Радянський режим позбавив унікальну будівлю мавританських декорацій і скрижалей заповіту. Релігійний символ замінили на музичний – ліру. Зводили будівлю справжні знавці естетики, смаку та законів акустики. Тут підсилювачі звуку не потрібні. І нині концертна зала захоплює і артистів, і слухачів якістю та силою звучання.
Це один із найкращих акустичних залів взагалі у всій, можна сказати, Європі. Прекрасна акустика для співу, для хору, для звучання класичної музики. Напевно, архітектура, яка створена на початку ХХ століття, вона передбачала живе виконання.
Колишня синагога часто позує перед об'єктивами. Майже щодня поряд тут видно спалахи фотокамер. Часто біля будівлі можна зустріти юрбу туристів.
Вона була в найцікавіших містах Ужгорода, і саме тому ми завітали а, сюди подивитися на неї. І, ну, і поки тут освоїмося, звичайно, є в роздруківці у нас почитати ще щодо неї. Ну, от будівля.
Виглядає шикарно насправді, і що найменш можемо зробити, це сфотографуватися поруч з нею.
На противагу Ужгородській синагозі австрійська і чеська сестри нині в ідеальному стані. Ювілейна синагога – наймолодша і в той же час найбільша синагога в Празі. Кожен міліметр будівлі дбайливо збережений пражцями. Наша ж філармонія в очікуванні перетворень. Незабаром візьмуться за покрівлю. Сподіваються, під час реконструкції даху таки вдасться знову впустити сонячне світло у концертну залу.